Як перетворити уроки німецької мови на цікаву інтерактивну подорож? Обирайте підручник із німецької мови від видавництва «Ranok». Він має унікальний авторський колектив Світлана Сотникова та Ганна Гоголєва, які створили підручник, що отримав нагороду премії Белма в 2024 році. Особливостями підручника є комунікативна та діяльнісна спрямованість, чітка структура та поступове зростання рівня складності, аудіоматеріали у виконанні носіїв мови, інтерактивні завдання та підсумкові тести. Проєктні завдання до кожного розділу містять детальну інструкцію, яскраву візуалізацію, розвиток творчості, роботу в команді. Сучасний підхід до подачі текстів, інформація подана невеликими блоками, сучасний формат, СМС, блоги, пости, електронні листи. Теми враховують інтереси учнів і учениць. Доступний виклад граматики за допомогою таблиць, прикладів, різноманітних вправ, довідників. Інтерактивний додаток включає в себе аудіосупровід, текст аудіосупроводу, електронний підручник, інтерактивні вправи, відеоролики, навчальні відео. Навчально-методичний комплект містить підручник з аудіосупроводом, робочий зошит, тестовий зошит, календарно-тематичний план, книга для вчителя з додатковими матеріалами. Методична підтримка від видавництва «Ranok» включає робочі аркуші, презентації до уроків, методичні розробки і статті, вебінари, методична вайбер-спільнота. Скануйте QR-код та знайомтеся з підручником детальніше або переходьте за посиланням під відео. Обираючи сучасні підручники «Німецька мова для 8 класу» видавництва «Ranok» авторства Світлани Сотникової та Ганни Гоголєвої, ви обираєте надійність, якість і впевненість у майбутньому ваших учнів та учениць.